Гречаний солодовий хліб. Наша опара вже готова. Підготувала всі інгредієнти, відважила все. Зараз в заварену заварку відправляємо опару, додаємо воду, цукор, сіль, мед, чіпляємо на лопатку весло і змішуємо все разом. Додаємо частинами борошна і замішуємо. Це пшеничне борошно. Коли все пшеничне борошно ввійде, залишимо на аутоліз на десять хвилин. По краям збираємо, накриваємо обов'язково і залишаємо на десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Продовжуємо заміс. Добавляємо гречане борошно у два заходи. Добре перемішуємо. Тепер житнє борошно додаємо так само в два-три заходи. Так воно буде рівномірно розмішуватися. Тепер включаємо інтенсивний заміс і періодично опускаємо тісто із крюка. Ось така консистенція тіста, м'яке, доволі вологе. Округляємо, накриваємо і залишаємо при температурі плюс тридцять на одну годину. Пройшла година. Готуємо формочки Л одинадцять, ваги і будемо формувати хлібчики. Далі відправляємо на бродіння в тепло при плюс тридцять. Це духовка з включеною лампочкою. Ось так розстоялися хлібчики за дві з половиною-три години. Печуться при температурі двісті п'ятдесят градусів п'ятнадцять хвилин і тридцять при двісті десять. Готові хлібчики змащуємо кисельком.